Пане Юрію, нещодавно була написана петиція курсантами вищих військових навчальних закладів, яка матиме на меті розпочати реформу військової освіти. Чи важливо це в теперішніх умовах? Безумовно. Це одна з складових реформ, які потрібні армії. Щоб змінити якість управління, потрібно змінити якість освіти, очевидно. Або треба готувати військових лідерів по новій методиці. А що у нас зараз? У нас зараз зберігається методика п'ятирічної освіти. Ну, це ж взагалі ні про що. Як в умовах масштабної війни, навіщо готувати офіцерів п'ять років і давати їм повне, повноцінне загальну освіту? В цьому взагалі нема сенсу. І це не відповідає, до речі, стандартам НАТО. Там не вчать офіцерів п'ять років, не дають їм повну освіту. Тобто абсолютно інший вимір, абсолютно інші підходи. Звичайно, я кажу і про викладення предметів, викладання предметів. На жаль, у нас відсутня сучасна аналітична наукова база. Наші навчальні заклади не є науково-дослідними центрами, які рухають вперед військову думку, які аналізують і перекладають сучасною мовою військову історію, які є допоміжним інтелектуальним інструментом підвищення інтелекту, кваліфікації командних кадрів. У нас, як був досвід індивідуальний командирів, і кожен робив так, як вважає, воював так, як в принципі він вважає, так воно і є. Як були у нас статути Радянського Союзу перекладені на українську, так вони і є. З минулого року треба сказати, що там з двадцять першого року треба відмітити, що почалось викладання статутів НАТО в деяких, в деяких а, наших навчальних закладах, але знов-таки це е, мертві знання, тому що, на жаль, стандарти НАТО, щоб це були живі, те, що на практиці викладається, то це має бути зміна не тільки в освіту, але й в саму систему військового управління, в організацію військ. Ми маємо ці статути НАТО взяти на озброєння, замінити ними старі радянсько-українські статути, змінити стару радянсько-українську організаційно-штатну структуру і перейти на нові принципи, в тому числі створити нові підручники, нові а, дослідницькі матеріали щодо війни, тому що сьогодні військова освіта в Україні має стати найкращою в світі, бо тільки в Україні є сучасний досвід повномасштабної війни з застосуванням реальним усіх сучасних більшості, фактично, ну, скажімо так, не усіх, більшості найсучасніших видів озброєння. І тільки Україна протистоїть другій по кількості озброєнь державі у світі. У світі. Тому, звичайно, Все це дуже важливо, і військова освіта – це те, це одна з складових нашої перемоги. Ми маємо використати нашу перевагу в інтелекті. В першу чергу ми маємо випереджати у свідомості, у мисленні російське командування. І для цього потрібна освіта, як система, яка структурує знання, яка торує нові шляхи, яка структурує досвід, яка дає свої висновки і оцінки обстановки новим факторам ведення бойових дій, яка допомагає створити правильну якісну систему After Action Review за стандартами НАТО, тобто післяопераційного аналізу, щоб навчати людей, навчати майбутніх командирів на сучасному бойовому досвіді, на найкращих практиках, на найкращих нормативних документах. На жаль, поки всього цього нема, у нас від стандартів НАТО є тільки зброя НАТО, ну і є нові звання. Звання у нас дуже люблять, тому звання швидко перевели за натівським стандартом, все. Оце єдине, що у нас є від НАТО. А управління організації за стандартами НАТО, що і є сутністю стандартів НАТО, от, на жаль, це ми не практикуємо. У нас тільки є розмови. Багато років розмови про НАТО, а продовжуємо жити за статутами внутрішньої служби, за книжечкою генерала Уразова, от, і іншими атрибутами такої показушної радянсько-української мирної, абсолютно не пов'язаної з війною служби. Все це неефективно, все це треба комплексно міняти. Ну, коли міняти? Цим треба займатися. На жаль, у нас системного підходу в організації, як ми бачимо, поки що ніде нема. Тут має бути провідна роль Верховного головнокомандувача, міністра оборони, але ми з вами розуміємо, що вони від цього дуже далекі.